Всім привіт! Сьогодні неділя, 17 листопада, і сьогодні ми будемо кропити наш персиковий та яблуневий сад. Так як погода дозволяє, сьогодні сонечко, тепленько, і будемо обробляти наші дерева. І будемо ми їх обробляти бордоською рідиною. Так як у нас оприскувач на 15 літрів, то нам потрібно, ми використовуємо 450 грам мідного купоросу і кілограм негашеного вапна. Ми будемо його гасити, у нас є тепла вода. Ось наш мідний купорос. Заливаємо його водою, гарячою водою. Заливаємо ми до 5 літрів. Ось так залили ми водою наш купорос. Розмішуємо. І зараз будемо гасити наше вапно теж гарячою водою. Висипаємо наше вапно і будемо гасити його гарячою водою. Ось уже чути пішла реакція, наше вапно гаситься. Думаю, чути там звук. І поки воно гаситься, ми зачекаємо, щоб не забирати ваш час. А потім включимось і продовжимо. Ось уже наше вапно погасилось, доливаємо ще трішки води. Потім, коли воно вже повністю погаситься, ми будемо заливати сюди, в цю вапняну суміш, розчин мідного купоросу. І саме так, не навпаки. У вапно будемо лити мідний купорос.
І в результаті ми отримаємо 3% бордоську суміш з розрахунком, що 300 грам мідного купоросу на 10 літрів води. Але ми всипали 450, так як у нас оприскувач на 15 літрів. І ось вапно кипить. Потім ми його все перемішаємо, залиємо в наш оприскувач і сюди ми ще долиємо також до 5 літрів води, тому що тут уже в нас 5 і тут доведемо до 5. І 5 літрів вже залиємо ще в оприскувач. Ось уже наше вапно кипить, доливаємо ще трішки водички. Наше вапно вже розчинилося повністю, вийшла ось така у нас рідина. Зараз ми будемо тоненькою струйкою вливати наш мідний купорос і помішуючи. Так. Ось такий розчин у нас виходить блакитного кольору. Ось такий кінцевий результат ми маємо. Ось таку гарну блакитну рідину такого кольору. Добре все порозчинялось. Зараз ми будемо заливати нашу бордоську рідину в оприскувач і будемо кропити наші дерева. І вже в кінці покажу вам результат.
Отже, ми покропили вже наші дерева. Ось абрикоси покажу. Обробка бордоською сумішшю – це є основний захист осінню і зимою. На абрикосі, наприклад, ось менше буде розвиватись моніліоз. Але весною ми будемо робити ще одну обробку 3% бордоською сумішшю до того, поки розпустяться бруньки. Коли розпустяться, тоді вже 1%. По абрикосі і також по персиках. Раніше, коли ми не обробляли абрикосу, то ми й не мали абрикос, тому що вони тільки відцвітали і зразу брався грибок, моніліоз. Гілячки всі всихали, і по півгілки цих абрикос ми обрізали. А зараз це у нас абрикос подільський крупноплідний. Зараз він як маточне дерево. Тут уже нащеплено багато різних сортів. Є сорт Рубіста, Пінкот, Ерлі Блаш. Звідси ми беремо черенки на прививки, на прищепи, коли хочемо собі розмножити. Тоді ми будемо показувати вам обрізку, як ми будемо її обрізати. Ось так. Точно так само потрібно обробити і на персиках. Зараз вам покажу. Тому це є одним із основних обробок, тому що якщо ми пропустимо хоча б одну обробку бордоською сумішшю, то де-не-де у нас з'являється корчавість листя. Тому ми стараємось робити обробку зараз і з осені 3%, і весною до розпускання гілок, бруньок.
Весною буду все показувати, чим ми ще обробляємо. А зараз покажу вам наш білосніжний старий персиковий сад. Зараз перейду туди. Ось черешня. Ще також покропили ми черешню. Показувала вам на відео. І зараз покажу наш персиковий старий сад. Весь такий білосніжно-блакитний, ніби в інієві. Ось так виглядає, так красиво. Можливо, десь трішки вітер здув, то могли пропустити, але то не страшно. Тому що я ж кажу, що весною ми будемо повторно таке робити, таку обробку. Зараз ще покажу молодий персиковий сад. Я вже їх раніше знімала, їх вам показувала, але, можливо, хто ще тільки підписався і не бачив, то я вам покажу. Це персики першого сезону вегетації, одного сезону. Тобто вони були заокульовані минулого року, зрізані весною. Ось такі персики. Були вони зрізані на бруньку. І ось такі дерева ми маємо. Такі вони виросли з однієї брунючки. І ось такий результат. Також ми ще мали і яблуні покропити 3% бордоською сумішшю, але листя на наших яблунях ще тримається міцно, хоча ми його тиждень назад обробляли карбомідом.
Кілограм розводили на 15 літрів води. Думали, що листя підпалиться і відпаде. Але листя ще дуже добре тримається, хоч і були морози. Тому яблуні ще трішки почекають, щоб попадало листя, а тоді будемо обробляти. Тому ось так. Ну, ось я вам все показала, як ми обробляємо. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео. Всім гарного вихідного дня. До зустрічі!